Всім добрий вечір. Сьогодні, он, бачите, опять вам всяких ніштячків насобирав, навибирав. Вот, сейчас вам все покажу, продемонстрирую. Погода у нас мерзопакостна, дощ, грязь, слякоть. Даже инспектор замерз. Да, Люсьен? Вона даже офігевша з такої зими. Но лучше таке, чим морози мінус 20. Менше дрова портить. <laughs> Правильно, правильно. Вот. І що зараз з самого начала хочу вам сказати, бо обычно це все в кінці кажу, по поводу доставки, оплати і цього далі. Бо до кінця не всі додивляються, перематують, а потім багато питань виникає. Отправка Новой почтой по предоплате частичной или полностью. И опять же ж таки отправка. Я всегда стараюсь на другий день. Если есть возможность на другий день отправить, я отправляю. А так 2, 3, 4 дня. Я ж кажу, есть обстоятельства, які не від мене зависять і не від природи. Хоча, може, там якийсь ураган Катрін на нас на цей насуне, так все тут переверне, потім не найду, де чиї кусачки. В общем, думаю, поняли. Лайк, подписка, вся херня, це обязательно. Вот, бачите, даже в сніжок Люсьен прийшла інспектувати, бо надо люсенят кормить. Правильно? Правильно, вже таке жиріє, жиріє Люсьен. З чого ми почнемо? Почнемо з такої вкусняшки. Покажу вам зараз отак трошки в сторонке. Ну да, Люсьен, сунь свою харю. Ну и надо проинспектировать. Тут такі метчики, по идее, всі хозяйські. 22 полтора, тоже 22, наверное, полтора. А тут лерочок, бачите, 24 полтора. Ну, короче, всі хозяйські. Вот шестерочки, восьмерочки, десяточки. Метчики так же само. Ну, понятно, що всі беушні, а може, і новенькі десь валяються. М12 X1. Сейчас капюшон надіну. Курва, за шиворот падає. Їх тут багатенько. І наборчик хороший. Наборчик буде тільки один. Тобі ж хто перший став, того і тапки. Що за нього? Давайте 1400 та й поїхали. Я ж кажу, тут все отаке, все хазяйське. Все хазяйське, шестерочки, це 12. О, чикс. Не, не хоче раму собирати. 1400 і поїхали. Дальше у нас буде поддончик. Короче, сьогодні буде все по 500. Давайте почнемо слева направо. Лото таких ключів. Тут, ну, теж таке десятка 12, там 12, 14, отакі ось. Розводних пару штук. Отакі ось. Бачите, всякі-всякі різні. Маленькі, великі, оце ось прикольний з ручкою. Перший раз такий бачу. Його он розкоксувати, і він ще 50 год проработає. Вот. Такий здоровенький. 36. Ну, це, я думаю, вигідна буде покупка для когось. Оцей лот 500. Дальше.
Буде в нас лот, ручний інструмент називатися. Тут пласкогубці, зажимчик, отакі якісь кусачки, секатори, кусачки, отвертки, отакі тисочки, все на хазяйстві пригодиться. Секатор, плоскогубці, ножниці, плоскогубці, ножниці по металу, якась швайка, кабана колоть, отак йому раз. І все, і у вас свіжина на вечір. А це кабанчиків каструвати. Чікс. Ну, це дуже маленьких кабанчиків. Вот. Ось дивіться, такий. Оце все. Лот буде Люсьєн. Ручний інструмент за 500. Люсьєн, дай людям покажу. Дальше. Набор буде шмурдячок. Ну, це я його так називаю, це не значить, що тут один хлам. Тут таке, да, що той другий, третій сорт, ну його тут всього до хрена. О, даже кусачки сюди залетіли, хай будуть. Вот. Дивіться, тут ключики, хірючики, напильники. В общем, отакі ось швайок, бачите, якісь типа самопальні. О, швайка. Отаке ось. Рубанок. Ось ще один той кабанчиків. Оце собі возьму, треба хоч щось собі оставити. Бо іноді треба маленькі кусачки. Так що звиняйте. Оце теж лот. Так от. Дивіться. Ну просто гора за 500 гривень. Забирайте. Далі буде у нас несколько лотів. Обценьки вони у нас називаються. У нас називають обценьки. Так ще дід мій казав. Обценьки, хай будуть обценьки. Вот. Наборчики по 6 штук. Сейчас вам все покажу. Один отак от лучше, да? В принципі, я вам скажу, всі вміняємі. Всі вміняємі, бо часто, теж от коли всякі такі лоти продаю, питають, продай отдельно ці кусачки. Я їх кусачки, обценьки, ну, хто як називає. Не знаю, може, тут якісь імпортні є, но в основному советські. Вот, лот 6 штук, 500 гривень. Ну, я думаю, це лучше, чим типу таких пластилінових кусачок там гривень за 100 купить. І коли цю в'язальну проволоку перекушуєш, типу таку, і все, і вони зігнулись. А такі кусачка, ну зараз, це якась проволока. Ну, це пружинна. Не знаю, перекуси, хватить в мене сил. І все. Ого, аж палець хруснув. Ні одною рукою не одолею. 500 гривень. Це буде перший лот, другий лот. Дивимося, такі красиві. Вот. Ну, в принципі, всі красиві. Це буде лот номер 2, лот номер 3. Тоже длинненький. Ну, тут, бачите, якусь херню приварили. У мене, типу, таких є Кніпекс. А інструмент Кніпекс це, ну, просто топ. Там навіть не совки не взлітають, нічого. Фірмінні отакі знайшов, був один раз кусачки собі оставив. Ну, а не кальону проволоку отак. Я як соплю перекушують. То Кніпекс топ. Вот. 2, 4, 6 штук. 500 гривень. А, <laughs> дивіться. Прикол вам хотів показати. <laughs> Це ключики хтось сидів, випилював. <laughs> Дивіться, який маленький, прикольний. Ручна робота. Ну, видно, що вручну вирізали. В общем, один, два, три. І де в нас ще? А, ось о, четвертий набор. Запоминаємо. Или, може, кому без разницы, а може, комусь принципиально буде. От перший набор, другий набор, третій набор. А це у нас четвертий. Вот. Дивимося. Тут такі моцні, моцні. Тоже 2, 4, 6 штук. Ну, я думаю, вам видно, трошки побільше, трошки поменші, 6 штук. 500. Це запомнили. Що у нас тут трошки теж пороз'їжджалось. Вот. <laughs> Молотки дальше собираються. <coughs> Може, кому интересно. Там їх вже, наверное, та більше 10 кілограм. Ну, короче, до молотків колись дойдемо. Сделаю несколько наборчиків невеличких. Ну, короче, дойдемо. <laughs> Напильники остались. Колись теж за них розривали, розривали. Цей мозги мені. Вот. І ні хрена. Ну, пока по косарю. Вони вже намокли, хуже вони не стануть. Отака грядка, куча по косарю. О. Дальше що у нас осталось? Карданчик. Оцей з Т-150, моцний, потужний. 1500. І два таких, це, короче, написали з грейдера карданчика. Цей вроді як проданий, дядько дзвонив. Ну, поки, каже, вечором раму соберу, перезвоню, ну, який именно надо. Бо це те, про що я кажу, що лучше скріншотики. Він, типа, з горем пополам ми розібрали, що йому оцей надо. Кардан. І тут два невеличких. Він теж два кардана. Я кажу, оці два. Каже, да. А потім поняв, що оці два, а потім опять не поняв, що надо оті два. І потім опять ми <laughs> ніхто не поняли, він каже, раму соберу, вечором скину, попросю когось, скину скріншот. Ну, тому що мені так проще, наприклад, оці от два, все. Вони теж 1000, 1600 будуть. Бо вони важучі. Вон два кардана, 26 кілограм. Будуть 1600, цей 550, ну, поки дядько попросив отложити. Ну, таке. Якщо кому интересно, якщо він не забере вечором, короче, напишете, розберемося. Тісочки 2200, торг на пиво, сошники продані, сошники продані, ципки. Та теж якось доберемося, я ж кажу, воно така мерзопакосна погода, нічого не хочеться робити, но надо. О, дивіться, ступічні ключики, зараз забарижимо. Це в нас Не знаю. <laughs> Все, не знаю. Ого. Оце ключара. Блін. Ну, тоже бачите, надо, от як я вам його продам, коли я не знаю, наприклад, я вас тоже можу понимаю, що ви хочете купити те, що вам надо, і знати те, що вам надо. Ну, типа, надо там на 110, а це на 104. Він у вас валяться буде. Ну, це потім поміряю, ладно, хрен з ними. Ну, ключик жирний, тут толщина, наверное, шестерка. Не оті. Ось. Так, даже оце толстий, а це вообще моцний. Ладно, потім поміряю, розберемося. Вот. По тому ВФГшка, станинка, коробка тоже. Если що, черканіть, договоримося. Пробіжимося <clears throat> трошки тут, що у нас є. Це я сюди всякий тоже шмурдячок скидаю. Ну, щоб наборчик насобирався, я вам раз і продав. Отакі резечики R6 М5 12 на 12. Блін, та даже сейчас мирно, точило не продається. Це моє робоче. Ага, я думав, вони где-то на 100, надурив, почти 70. Надурив. А виглядає як на 100. Ну от 12 на 12 на 70, 30 гривень штучка. От практически вони всі отакі, отакої от форми. Ну, там можна заточив, як хочеш, хоч отрізний, подрізний, вирізний, що хочеш. Напильнички такі є по 50 гривень, 0 CV. В бумагі. Сверла КМ5, насадки, засадки. 1600, 3 штуки, це під перьєві сверла. Отакий мега набор 2000, тут кілограм під 40. Видно, видно тут в основному фрези. Так, набор сверл 2800. Дебелий набор. Так, що в нас? Ножи є отакі. Ножи. 500 гривень, я думаю, вам все видно. Вони такої от форми. Бачите? Тут чуть толще, тут чуть тоньше, сталь неизвестна. Ну, напильник отут не бере. Ну, так закалене, отут чик, чик. Чиркаєш, не бере. Отут бере, тут чуть помягче. З резьбами, з дюрками. Вот. Есть ВФГшка с хоботом на ВМ-130. ВФГшка, хобот. Идеальное состояние. Четкое. Так. Ну, тут вроде все. Ну, вон, оцей може. Кому интересно, станочек. 46 зубов зиловські шестерні. Ну, це тоже дело случаем. Може, хто в рембазу куда-то, хто занимается ремонтом. Отакі от шестерні. Вони нульцеві, советські, 46 зубів. Та не знаю, так от поштучно по 900 гривень. А якщо гамузом всі забрати, хороша скидочка буде. А, і кстати, В принципі, все. Ну да, все. Сейчас на Люсьен гріться хоче, бо вже замерзла, да? Люська. Вот, по поводу скидки и прочее. От тоже вчора за щось, я не помню. Та за якусь мелочь писали. Щось за 300 гривень десь я продавав. Типа, давай за 200. Ну, і так, я ж кажу, торг, це там, от як, наприклад, дядько забрав два карданчика і тисочки, а там за 250 були маленькі. Каже, два карданчика, тісочки за косарь. Ну, так воно, по-моєму, 1100 виходило. За косарь. Все, забирай, тобі ж 3 единицы забрав. Ну, тут я можу подвинутися трошки. Наприклад, оці позиції, ну, такое, є на що я можу зробити скидку, а на щось ні. Бо стараюсь і так мінімальні ціни ставити. Там, типа, сказав би я по ці ключі 50-55 по 500 гривень. Ви там за 400. Поїхали. Я їх там по 300 гривень. Ну, ціна, в принципі, адекватна. Я ж кажу, не на всі позиції я можу зробити скидку. Особливо, коли там, знаєте, якісь там, ну, що то копеечні якісь ціни, там 200-300 гривень. Ну, такое, такое. Ну, в общем, я думаю, все ясно, понятно. Я пішов, бо я й сам замерз, бачите, дощик, сніг, а, фу, мерзость. Це я занесу, щоб воно і так ржавеньке, но щоб не сильно поржавіло. Молоточок отако. Бачите, я їх отут собираю. Собираю. Насобирається ящик, тоді <laughs> продам. По редукторам, може, кому надо, чи 100, чи 100. 1 до 20, і там теж 1 до 20 їх насобиралось. Ладно, отут ще. Тут в мене, ну, це те, що я в чермет викидаю. Може, кому надо, така от куча ножів. Я не знаю, теж там 300 гривень за них. Ну, бо за 100 гривень їхати на почту, ну, крайне вообще невыгодно. Либо там, наприклад, ждіть там неділю, місяць, поки десь я не забуду і насобираю. Ну, якось так, я ж кажу, мені вигідніше отак накидав куча, чим ото сидіть по 50, 40, 30 гривень за штучку продавати. Накидав, хай дешевше, ну, гамузом забрали, я сюди вже положив новий товар. Як ви бачите, я так і делаю. Ключі вчора роз'їхались, і я на їх місто положив новий. І все, так і работаем, чітко. Платформа під здорові тиски, наверное, если не 250, то 320. 1500. Да, 1500. І поїхали. Так що якось так. Думаю, все вам розказав, показав. Всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скріншоти і таке, так далі. Будемо працювати.